Привіт, привіт, народ. <clears throat> Не вгадаєте, яку я історію вам зараз скажу. А, що вгадаєте, бо я там підпишу її. Головний убор капелюх. Денис там вдягнув кепку військову Маркіянову, десь пішов там на поле малину збирає. А мені ліньки його доганяти. А тут мені якраз згадалася одна історія. Повчальна. Значить, історія пов'язана, звісно, з ТЦК, то, що ви найбільше любите. От. А про те, що ви то найбільше любите, свідчать циферки переглядів. От. Ну і, значить, отака історія. Як то сказати, по одному з моїх громадських обов'язків я маю справу з багатодітними сім'ями Кременця і коло Кременця. Ну і от недавно дзвоню до одної мами, знаю, що в неї багато дітей. Кажу, там, як у вас там справи, як діти, як здоров'я. Ай-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой, зловили чоловіка, забрали на війну. Кажу, блін, тітко, як вас могли забрати чоловіка на війну? У вас же ж там дітей дофігіща. Я, чесно кажучи, сам не знав скільки, але знав, що там в районі 10, більше 10, менше 10. Да, каже, дев'ятеро дітей. Кажу, як так могли забрати? Ну як, їхав в Почаїв на роботу, автобуса зупинили, його з автобуса забрали, і все, вже він на війні. Йом, нема кому допомогти, ай-яй-яй, ой-ой-ой. Кажу, як таке може бути? То йдіть до адвокатів. Ну, що ж тут, йо-моє, блін. Кажу, може, у вас вже діти всі дорослі? Ні, тільки двоє дорослих. Коротше, дев'ятеро дітей, двоє дорослих, по-моєму. Чи троє дорослих. Ну, коротше, там ще прилічна сума набігає. Що ви думаєте? Ніколи не вгадаєте, які можуть бути дурні люди. Ні, ну я теж всякі дурості робив по своєму житті і досі ще часом буває вчуджую. Ну то капець, уявляєте? Не вгадаєте, що. Виявляється, вони, той чоловік з тією жінкою, до сих пір не розписані, і діти на нього не записані. Уявляєте, які бляха-муха тупорилі, блін. Я, блін, там з ними так спокійно говорив, ну я почав матюкатися до неї. Кажу, ви ж... Ну, коротше, не хочу, блін, бо Ютуб ще забанить. Йоб, йоб... Чуєте? Йо-моє, дев'ятеро дітей, 2 роки йде війна, і воно, блін, До сих пір не міг розписатися з жінкою і узаконити дітей. Ну то, блін, отака от буває штука, блін. І з законної сторони все правильно. Він дітям ніхто. Він взагалі холостой пацан. <laughs> Дітей в нього нема офіційно, жінки в нього нема офіційно. От такі бувають випадки ще в житті. Я навіть не міг подумати, що таке може бути. Отаке, майте собі на увазі, бувайте здоровенькі. Нагадав я ще тільки що, точніше не нагадав, а буквально щойно дзвонив до мене ще один знайомий. Історія пов'язана з ТЦК, а ви про ТЦК любите. Дивіться слідуючу історію, я зараз вам її розкажу. Може, без капелюха, щоб потім мені легше орієнтуватися деяке відео. Все, бувайте здоровенькі, тримайтеся, читайте Конституцію.